Вчилися накладати турнікети, шукали міни та навіть гасили так зване полум'я. Усе це робили діти та дорослі на святі під назвою «Мама, тато, я – безпечна сім`я», яке влаштували фахівці ДСНС.
Літня пора для дітей завжди весела пора, але вона обов'язково повинна бути безпечною. Такі заходи завжди дітям подобаються, адже вони безпосередньо спілкуються з працівниками рятувальної служби, патрульної, можуть себе спробувати, одягнути бойовий одяг.
Родини рятувальників, поліцейських, працівників ювенальної превенції, волонтерів і газовиків брали участь у змаганнях, проходили локації різних служб надзвичайних ситуацій і разом навчалися, як провести літо безпечно. Учасниками змагань стала і родина Маркових. Вони розповідають, для них це щось нове, але від того не менш цікаво та весело.
Ми багато працюємо. Сьогодні є час провести з родиною, і це безпека, це і для дітей, це ми їм показуємо приклад. Тому ми і вирішили, це дуже круто.
Класні препятствия і класні продумане все. Дуже цікаво і для дітей. Звісно, це саме, саме топ. З шукачем шукали міни, знайшли.
Так, <laughs> все добре, ніхто не постраждав.
Дівчатка розповідають, сьогодні вони дізналися багато нового і весело провели час.
Як вам сьогоднішнє свято?
Дуже класне, гарне, цікаве.
Мені дуже подобалось. Ну, це свято, ну, цей день мені дуже сподобався.
Взагалі вважаю, що такі заходи, вони не тільки в наш час, вони корисні для дітей і для нас.
Також на свято запросили діток з пришкільних таборів, ліцеїв номер 4, 5 та 28. І після завершення змагань вони усі разом могли посидіти в машинах спецслужб, поговорити гучномовець та пострибати на батутах. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.